Друзі, всім передаю привіт із затоки Сосни. Ми сьогодні компанією виїхали відкриватись по зимовим судакам. Сьогодні шістнадцяте лютого, неділя. Довго тягнути з монтажем цього відосу не буду, скоріше за все, він вийде завтра, у понеділок. Зранку записувати привітання не було часу, бо все ж таки вихід риби короткий. Як нам сказали, точніше шепнули на ушко знайомі хлопці. І тому зразу прийшли на перевірену точку та почали ловити судачка. Я вже з криги відкрився вчора, тобто у суботу. Ми компанією їздили на затоки Десни, але там клював ось такий дрібний окунь. Не вдалося нічого цікавого для вас зняти, тому сьогодні я, <laughs> власне, і тут. Сталася така кумедна ситуація у мене. Я вчора забирав чемодан свій і забув покласти коробку із віпами. Тому сьогодні цілий день мені доведеться ловити на балансири. Також з собою я взяв коробочку із силіконом. Можливо, спробую і його. Що ж, бажаю вам приємного перегляду, а ми розпочинаємо. Сьогодні я планую ловити двома комплектами і зараз поясню чому. Перший комплектик – це жорстка вудка під балансир п'ять, шість, сім сантиметрів. І загалом я люблю нею ловити на віби. А у той час, коли водичку на Дніпрі вимикають, судак закриває рот, його можна вполювати на маленькі балансири три-чотири сантиметри. Для цього я буду використовувати таку делікатну вудочку Flagman Freeze, якою можна ось таким чином качати балансир і зваблювати найпасивнішу рибу на покльовку. Сюда, судачка. Ого! Ні, ну це прям на межі заліку. А ну, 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 покажи. На віпчика. Ага, ні, ну це...
На віпчика. Друзі, не маю вже права оголошувати на каналі Дмитра, що за віпчик, але переходьте на мою сторінку і все дізнаєтесь.
От хитрюга. Зранку я починав з балансирів, але Петро вже при мені дістав два судака на віби.
А вечором вчора аж, знаєте, як на батуті підпригував.
Потому риба активна вечором.
Ну я вже замітив по минулих роках, як
О! Гарний. Ох, як шата. Як шата. Ну, не прям здоровий, але гарненький, гарненький. Поставив окунька.
Баланс чи віб?
Да, балансир.
А перевірка, Дімон, ти давай його тягне.
Ох, як пручається. Ну, вшатав гарно.
Це монстр.
О. Що ти став?
Не лізе в
Давай.
Допомогти?
Такий здоровий не лізе в лунку.
Що, двуха?
Та ні. Не духа, просто став так.
Ну та йолки-палки.
Ху-ху-ху.
Ну, а ти
Залік, залік. <laughs> Да.
Ну то вітаю.
На окунька клює.
Окуньок, окуньок.
Зараз, друзі, я вам покажу.
Я ще такого не брав.
Прийшлось перчатку знімати, бо він став поперек пащею. А, гарний на фоні Петра. Перша покльовка, і бачите, який судак? Гарнючий. Гарнючий судак. Схопив баланса з голови. Дуже гарно вшатав.
Як кажуть, перший лід в кінці лютого, да?
Да. <laughs> Перший лід в кінці лютого.
<laughs>
Сьогодні шістнадцяте число. І клюють такі гарні судаки.
А.
Да. Це залік на окунька. Це поїде додому. Від хвоста нуль сорок шість сантиметрів. Клас. Гарний судак. І давайте його швиденько зважимо. сорок шість сантиметрів. Думаю, тут за кіло явно є. Може, кіло сто такий. Ого, кіло двісті п'ятдесят. Ого, який судак. Кіло двісті п'ятдесят. Покльовка. Покльовка була. Бачили? На покачуваннях перейшов на нову лунку. Покачував балансир, навіть не підривав його. На сусідній лунці у мене була покльовка, і тепер необхідно оббурити цей сектор. Десь тут крутиться судак. Переходячи на свіжу лунку, я не поспішаю робити зразу підриви. Я спочатку плавно, покачуючи, опускаю балансир до дна. Досить часто ця тема вмовляє пасивного судака на покльовку. А з мультом у мене щось трапилось, і тепер І тепер проблематично спускати з нього жилку. Ай, застряг. Починали ми сьогоднішню риболовлю із перевіреної нашої точки з глибини шістнадцять метрів. Я гарного судака е, впіймав, Петро взяв два таких непоганих судачка, один з яких був заліковим. Е, і у мене ще було пару контактів. Нас набрав наш знайомий і каже, що він вже впіймав три залікових судака. Тому ми зібрались і підемо до нього. Зараз поглянемо, як виглядає в ехолот підход судака.
Да. От, дивіться, оце така приривіста, це наша приманка.
А?
От зараз одна риба, вона спускається вниз, вниз.
Спускайся, да-да-да-да-да.
Да, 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 да. Лягла на дно. Ось приманочка наша, ось так от, от вона приривісто йде.
М-м.
Вон друга, о, щось таке гарне, жирне.
Жирне. Жирний. Ну де ж покльовка, ну.
Ну, да, і гарна риба, да.
<laughs>
А судак зазвичай він отак от від дна відривається, така полоса. І по товщині цієї полоси можна зрозуміти, наскільки великий чи невеликий судачок.
Ну, з ехолотом цікаво.
Ну, цікаво, да, в приглядку, да, воно хоч розумієш, да.
Ловля в пригляд.
Тобто, якщо є підходи, да, на луночці затримуєшся, граєшся з проводками. Якщо нема підходів, да, переходимо на іншу луночку.
У батька тільки що така покльовка була, що він аж крикнув.
Да, і ось вона. Да, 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 дивіться, ось якраз ось вона гуляє, ця рибка. На покачуванні.
Да, лінія є.
І клювака була, віддай вудку.
Глибина п'ятнадцять і п'ять.
Да. От наша тут приманочка, вона тонесенько її малює. Ось вона, бачите? Пунктирчиком таким іде.
Тобто питання в тому, що він просто не хоче клювати.
Да. Але така гарна була подача, друзі. Я аж, ну, від нес... давно не клювала, від несподіванки аж скрикнув. Посупроводжувала приманку і риба на дно пішла. Але є, бачиш. Ну да, да, просто що я її на своєму вже навчився читати. Забагато. Воно е, пише тридцять, тридцять і тридцять, шістдесят, отак от йдеш, і тридцять правий бок, тридцять лівий.
Опа!
Ну я...
Є. Є.
Отак.
<laughs> Невеликий.
Кричи, багор.
<laughs> Багор! Багор!
А тут зразу піджопник такий.
На легку вудочку, на,
І піджопник зразу такий намалювався.
на невеликий балансир, ну, там не крупний судачок.
О.
Але сам факт.
Клювачку взяв?
Ні, підсів.
Підви, підсип. Угу.
Підсів, да. Підсів і на нижній трійничок.
Ні, ну гарно, бач.
Ч.
сорок хвилин.
Так, а судака додому.
Можна було попити потім.
Давай. Пішов.
Ось підход, підход риби до, при, до приманки.
Mm.
От було б зараз круто б спіймати. Ось бачиш?
Mm.
Оце вона біля приманки зараз крутиться. І не уходить. От бачиш, от вона супроводжує приманку. Ось. Все, пішла.
А крига прозора була, так що, знаєш, підтягуєш, вона така торпеда підпливає.
Да, да, він же ще ж, да. Вона...
А я його мотиляю швидко, думаю, поки він не роздуплився, знаєш, його треба витягнути.
Бух. Тюк.
Ага.
Отак по кончику.
Коротше, морду в цей за, зажав.
По кончику, ага.
Угу.
Легесенько, да. Отут воно е... от дуже чутлива удочка, удочка. Тут під троєчку.
Саме після покачувань на паузі. Легенько так тюкнув. Ситуація як завжди. Зранку приходиш, судак трошки поклює, а далі ходиш, бродиш, шукаєш його. Ай, марно. Нічого не хоче. І це не тільки в нас. Це у всіх така ситуація. Зараз безкльов'я, дванадцята дня, і судак просто відмовляється клювати. Але з'явився час трошки розповісти вам про ситуацію на воді. Е, з самого ранку судак активно проклював десь хвилинок тридцять, при мені Петро впіймав двох, е, і одного гарного впіймав я. Це не рахуючи ще декількох холостих клювань. А далі тиша, як відрізало. Ходимо, переміщаємось, прийшли ми до знайомого, там я доловив отакого судачка і все. Батько ходить за ехолотом, каже, підходів дуже багато, тобто риба є, і ви це бачили на ехолоті. А судак підходить до віба, нюхає його і розвертається, щось йому не подобається. Якось так. Поговорив я з Петром, вони тут були ще вчора, і каже, що під вечір дуже гарно штовхнули воду. І судак проклюнув саме під вечір, коли вже треба було <laughs> збиратись на переправу. А ми сьогодні зайшли з річища, і тому в часі ми не обмежені. Плануємо половити до самого вечора. Подивимось, можливо, ввечері застанемо вечірній вихід судака. Безкльов'я – це час для експериментів. Я вже дістався і до своєї коробочки з силіконом. Поставив пасивку три з половиною дюйма, джиг-голівку п'ятнадцять грамів. І зараз буду пробувати ловити на пасивку.
Бо на балансири взагалі не клює. Батько он ходить з вібами, у нього навіть і підходів вже нема. Кудись судак зник. Ми його ходимо, шукаємо, але не можемо знайти. А от і, друзі, судачок. Не крупний, на маленького-маленького балансира двохсантиметрового. Взагалі, це у мене стояв окуньовий балансир, я вже був у відчаї, що нічого не клює. Поставив його і судачок взяв.
Але на м'якеньку вудку як приємно його. Не самий, не самий найменший.
Давай тебе покажу в кадр.
Да, тут він ще не самий найменший.
Да. <laughs> Да, трьохсотграмовий.
А я покажу вам на що. Друзі, скільки він тут? Сантиметр чи два?
Е, Два сантиметри. Це окуньовий балансир.
Я його ближче покажу, бо так здалеку його і не побачив. Дивіться.
Да.
Отакі.
<laughs> Да. І судачок. Я його підняв з п'ятнадцяти метрів, дуже повільно його тягнув і навіть очі не вилізли. Все з ним буде добре. Пішов. Ось така мурашка працює. Це взагалі окуньовий е, рапалівський балансир. два сантиметри, друзі, два сантиметри. Я ледь його опустив на дно. Поки цей балансир опуститься на дно, можна заснути. О, все, на дні. На покачуваннях. А головне, перед цим була покльовочка. Тюкнув. Зробив пару проводок, покачував приманкою, і він її добрав. Друзі, ви не повірите, тільки вимкнув камеру і знову тюкнув судачок. Це з цієї шлунки, де я піймав, сидить, сидить на, на опусканні.
Це щось крупніше. Це щось крупніше.
Та ні, невеликий судак. Невеликий судак.
Я просто по, по, по вудці дивлюсь, що трошки
Ну, гне, загинає флагманську вудку.
вигинає сильніше. Прикольно, тільки закинув.
Да. А, ну дрібнота, дрібнота. Дрібнота, але сам факт. Бачите, який розмір працює, друзі. Два сантиметри на судака. Ну, судаком це важко назвати. Ікра судака, давай.
Пливе, то на живця піде.
Да, на живця підеш. О, пішов. Судак то дрібний, а, але сам факт. Зараз без кльов'я ні в кого нічого не клює. Зідзвонюємось із знайомими. У них тиша. Батько ходить, полоскає віби, бокоплави.
Вже майже засинає.
Да, засинає тут. <laughs>
Безкльово засинає.
А я поставив малесенький балансир і почали клювати дрібні судачки.
Оце ж якраз судакова тема, він таке любить.
О-о-о-о-о-о, щось зачепив.
Риба?
А, ні, не риба. Ай-яй-яй.
Давай мене...
Чіпанувся. <laughs> Почав е- переходити. А я думав, в рибу вперся. Це зачеп. Да, балансир не хочеться обривати.
Ні-ні-ні, ти що, робочий.
Бо у мене він такий один. Один окуньовий балансир з собою був. Його аж ніяк не хочеться відривати.
Таких було в світі тільки два. Один у Дмитра, другий був у Майкла Джексона. Тепер залишився тільки у Дмитра. Тому будемо його рятувати. Друзі, моя вам порада. Враховуючи е, вартість вібів і балансирів на сьогоднішній день, краще купити такий отцепчик, але ви стільки врятуєте своїх приманок, особливо коли вони у вас ексклюзивні. Тому я раджу на зимову риболовлю, риболовлю з криги без відчепа не виходити. Або е, сприймати тоді ваші приманки як розходний матеріал. Ну, зачепилися, значить.
То шкода, шкода.
Да. Тому, да, рятуємо. О, так, натяжечку. Оп.
О, пішов, пішов.
Зараз. Все. Ну, бачите?
<laughs> Врятував.
Да.
Врятував мого мікроба.
Да. А так би все був би відрив.
Не.
Тому, друзі, ловіть лайфхак, беріть на замітку. Тема з відчепом реально працює.
А я думав, в рибу вперся якусь. Чи судак підсів.
О, от дивіться, от покажи на камеру, як, як ми його відбили.
Да, відбили.
Є. Нарешті. Нарешті. Так, не палимо контору. Бо там бачите, яка купка стоїть. Невеликий судак. Невеликий. Дрібнота. <laughs> З голови атакував синенького балансира. Я збільшив розмір. Вирішив піти пошукати е, більшу рибу. І ось він. Невеликий, але сам факт. Топимо. Давай, йди. П'ятий, до речі, у мене. Давай швидше. О, пішов. Балансир четвірочка. Такий синенький. І він його з покльовки атакував. Проводку я використовую наступну. Підрив, пауза. Даю балансиру прийти на е, початкову точку і трошки розкрутитися. І згодом починаю покачувати. Оці покачування дуже добре працюють взимку по судаку, коли приманка то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. Дребіжить йому під оком. От він і на неї кидається. Після покачування я роблю паузу. І знову підрив. І повторюємо цю процедуру весь день.
Повернувся на ту лунку, де був схід, другий змах на паузі.
Баланс. О! О!
Це залік. Це залік.
Да, гарний судачок.
Це залік. Нарешті я включився.
Ану, покажи балансира.
От такий. Лакі Джон.
Угу, Лакі Джон і колір під окунька.
Да.
Кислотничок.
Да, от такий.
Гарний судак.
Нарешті. А в мене на цій лунці був перед цим схід. Ходив, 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 повернувся, другий підкид, пауза, тюк.
І є.
І є. Тиріш.
А водичку все ж таки почали штовхати.
Да, почали штовхати, так. Угу.
Почала тріщати крига.
Да, супер.
І судачок проклюнув.
Так що давай, під, під, приєднуйся. От такий, друзі, судачок. Вдалося і мені вполювати.
Чуєте, як крига тріщить? Це Київська ГЕС збрасує водичку. Водичка пішла, а судак щось не прокльовується. Вже і ловити там залишається останні півгодини.
Що ж, сьогоднішня риболовля підійшла до свого завершення. Ми вже на острові. Зараз будемо переходити річище. А, вийшли з криги ще по світлому, ну, сенсу застоюватись а, до темна не було. Остання покльовка була годинки півтори тому. Результат у нас на двох скромний. Батько одного судачка впіймав, але гарного. Я п'ять. Один з яких був заліковий, кіло двісті. Гарний судак, поїде додому. Але головне інше, що ми все ж таки в цьому році вийшли на кригу, саме на судакову кригу. І думаю, що наступні вихідні я повністю присвячу лову судака на віби та балансири. Що ж, всім дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.